Вітання всім нашим підписникам. Нагадую всім, хто не встигає придбати автомобіль у нас, пізно подивиться публікацію відео оновлень. Поставте колокольчик, підпишіться на наш канал, і ви будете першими знати автомобілі, які ми приганяємо. Зараз дуже великий попит на автомобілі у зв'язку з можливим введенням закону, я думаю, його приймуть про підняття на першу реєстрацію. Тому не прогавте автомобіль своєї мрії або просто підписуйтесь, і, можливо, на нашому каналі ви знайдете авто, яке ви так довго шукали. Сьогодні у нас на огляді особливий для нас автомобіль. Ми дуже любимо цю марку. В такому стані її дуже важко знайти. Її люблять як і європейці, так і в Україні. Це легендарна, неубиваєма, народна Toyota Avensis, яка буде актуальною через 5 і через 10 років. На них колосальний попит, бо всі знають, що Toyota – це надійність. Також вона славиться сильним кузовом, сильнішим, ніж УВАГ, відсутність корозії. До вашої уваги, чому цей автомобіль особливий? Тому що, мабуть, це одна з останніх свіжопригнаних Toyota Avensis нами, так як на них дуже велике мито. Toyota вважається преміум сегментом і на них підняли ціни на розмитнення. Рентабельність пригону даного автомобіля вже зменшилась дуже сильно, а попит на них великий серед європейців так же само. І так, до вашої уваги, ексклюзивний варіант, аргументує кожне своє слово. Автомобіль від першого єдиного власника, 2005 року випуска, 1.8 правильний мотор, на який дуже легко ставиться газ бензиновий. Автомобіль абсолютний оригінал, і в цьому відео ми перевіримо з вами кожен елемент кузова. Автомобіль має дуже шикарну, приємну комплектацію, як для цих автомобілів. 2005 рік, автомобіль має підігрів зони лобового скла. Чи скажіть, чи багато автомобілів можуть похвалитися такою комплектацією? Всі заводські захисні наклейки по автомобілю присутні. Весь кузов абсолютно в рідній фарбі. Все в зазорах, все скло, включно з лобовим, рідне. Я нагадаю, це 2005 рік. Наскільки потрібно було педантичним бути німцем, щоб зберегти даний автомобіль в стані музейному. Як він виїхав з салону, так і зараз ніяких зауважень, нічого по автомобілю не змінилось. Пошкоджень, подряпин, висічень, м'ятин по кузову взагалі немає. Автомобіль має 205 тисяч підтверджено рідного пробігу. Зверніть увагу на цей капот, на цей бампер. Оптика вся рідна. Мабуть, тому і люблять люди автомобілі з Німеччини, що всі знають, якщо купити авто від справжнього корінного німця педантичного, то воно буде максимально збережене. Ми займаємося автомобілями з 2012 року, купляємо автомобілі від власників з історією, максимально існуючі збережені екземпляри. Хто слідкує за нами вже давно, знає нашу історію розвитку.
Продовжимо огляд нашого відео і стану лакофарбового покриття. Реально дивишся на цю машину і розумієш, наскільки вона має достойний вигляд, її хочеться фотографувати, її хочеться знімати, тому що це чесний, перевірений автомобіль, надійний, який користується попитом колосальним. Як він тримає дорогу, це ви коли хто купить, той зрозуміє. І мені кажеться, що Тойоти купляють люди, які хоч раз ними користувались, бо всі знають, що Toyota не забирає грошей, не падає в ціні, в обслуговуванні дуже адекватна, прості мотори без турбін, легко ставиться газ, приємні комплектації. Комплектації тут набагато багатші, ніж у вагів. І так, розпочнемо огляд стану кузова. І так, перевірка проводиться професійним толщинометром Profiline. По бажанню наших підписників проводимо перевірку по аркам. Але в Toyota проблем з арками немає. Всі захисні заводські плівки збережені на автомобілю, пороги рідні, пошкоджень, висічень, м'ятин по автомобілю немає. Все в заводському стані. Ручки не облізші. Релінги так же само. Комплектація з релінгами це додатково. Лобове скло рідне. Оптика вся рідна. У нас тактика є така, можливо, вам колись ця інформація сподобається. Автомобіль є хороший або поганий, середнього не дано. Оце хороший автомобіль. От як можна було їздити, кудою їздити, на якій відстані, щоб от капот взагалі був без висічень, бампер так же само, оптика збереглась. Це 92,2, вдруг комусь не видно точку. 101. Резина 16 та Dunlop, літня, 19 чи 20 рік. Немає в слабких місцях, як у ВАГа, проблем з корозією. Кому не видно, це точка. 83 і точка. 114. Лобове скло рідне, оригінальне, Toyota. 2005 рік. 19 років лобове рідне, це велика рідкість. Так як в Німеччині обов'язкові щорічні техогляди. Якщо є хоча б малейше пошкодження на лобовому склі, німець не пройде техогляд і зобов'язаний міняти скло. Заводські захисні плівки, пороги. Все в ідеальнішому стані. Ми називаємо дане авто в такому збереженому стані музейний експонат, тому що з моменту виїзду з салону, крім пробігу, на автомобілі нічого не змінилось, немає ніяких пошкоджень, підфарбувань. Бампера в оригіналі, все кріплення, все в заводському стані. Оптика вся рідна. Ну прям кузов дуже збережений.
Перевіримо стан салону та мотору. Так, проведемо детальний огляд стану салона. Двері як приємно відкриваються, не провалені, не хитаються. Фіксатори всі справні. Ну, от відчувається Японія, їхня зборка і любов до автомобілів. Зверніть увагу на підлокітник шкіряний. От, 19 років в шкірі. Вона до сих пір як нова. Це якість. Склопідйомники, повний електропакет. Кнопки не затерті, не замінені. Пройоми чистенькі, рідненькі. Взагалі жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Комплектація з накладками на пороги. Кому цікаво, VIN-код. Перевіряйте, будь ласка, все. Омивач фар, підігрів зони лобового скла, електродзеркала. Дуже приємна комплектація. Шкіряне кермо. Салон взагалі збережений. Так, що у нас по комплектації? Мультикермо, клімат-контроль, справний, свіжо заправлений, заправляли особисто. Ми всі автомобілі повністю технічно перевіряємо, при необхідності обслуговуємо технічно. Підігріви сидінь, пластик взагалі без пошкоджень, карти не привищі, автозатемнення, задній ряд сидінь так само. Всі пройоми рідненькі, жоден болтик по авто не крутився. Запаска, весь комплект на місці, він як новий. Бампер без пошкоджень. Тварин, стройматеріали по автомобілю не возили. Гарна обезшумка в даної машини. Пороги ціленькі. Дуже збережений салон, панель. І так, 2005 рік. Руб Міхаель їздив. Автомобіль від першого власника. Всі мітки, коли що мінялося, на якому пробігі. Автомобіль має, до речі, три ключі. Два основних і один запасний. Документи по пробігу є всі. Ідеальна машина для дальніх поїздок. Перевіримо мотор, підведемо підсумки. І так, перевірка роботи двигуна. Помилок по автомобілю немає. Автомобіль не димить, не троїть, заводиться чітко. Склопідіймачі всі працюють абсолютно. Клімат, я нагадаю, справний. Тому що ми всі перевіряємо автомобілі, заправляємо. Мотор ми не мили, ми фізично не встигали, так як велика загрузка і дуже активні продажі. Але він в робочому стані. Не димить, не троїть.
Компресія є, не сапунить, жоден болтик по авто не крутився. Всі деталі оригінальні, оптика вся рідна, прийоми рідні, зауважень немає. А так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Було проведено огляд особливо для нас автомобіля. Ми дуже любимо Toyota і рідко вони зустрічаються в такому стані. Особливо тим, що це одна з крайніх привезених свіжо автомобілів з Європи, так як на них дуже велике мито. Автомобіль Toyota вважається преміум сегментом. Автомобіль в максимально існуючому збереженому стані, взагалі без пошкоджень і зауважень. Автомобіль готовий до перевірок будь-яких автоподборщиків, СТО, діагностик. В даному відео і так було дуже багато <coughs> показано по стану автомобіля. Автомобіль не битий, не фарбований, весь в рідній фарбі, без корозії, на приємній, дуже гарній комплектації, з дуже збереженим салоном від першого єдиного власника. Обігрів зони лобового скла, лобове скло рідне, на 16-й резині гарні. Купляли, доставляли особисто з Німеччини. Максимально існуючий Avensis на класній комплектації, можлива доставка до вашого дому. Звертайтесь, кому цікаво. Оля Авто Вінниця, всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Не зволікайте, таких машин залишилось як і в Україні, так і в Європі одиниці. Продаж автомобілів зараз великий попит у зв'язку з інформацією про підняття законопроекту, про підняття цін на першу реєстрацію. Дане авто з 1 вересня, я думаю, виросте в ціні. Дуже, дуже збережений автомобіль. Я наголошую на цьому. Можлива доставка до вашого дому по причині, що ми в автомобілях наших впевнені на 300%. Вони всі технічно, візуально в ідеальнішому стані. Оля Авто Вінниця. Залишайтесь з нами. Можливо, на нашому каналі ви знайдете автомобіль, який ви так довго шукали.